Бодя все шарить. Пам'ятає що з там того разу, як то правильно зробити. Майна? Ще чуть допереду, о! А що ти? Ні, ні, о, тепер так. А тепер давай. Все, люкс. Поженили. Поженили. А, пасує, ти що? Отакою шуфелькою можна тепер побавитися. Отакою шуфелькою можна тепер грузити фури. Одна за другою.